Міністр оборони Польщі заявив, що Польща готова допомогти Україні повернути військовозобов'язаних. Він заявив, що якщо Україна звернеться до Польщі з подібним проханням, то Польща обов'язково його розгляне, і ті чоловіки, термін дії документів яких буде на момент цього запиту буде закінчено, ці чоловіки поїдуть в Україну. Далі пряма цитата. «Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях та кафе і чують, скільки зусиль ми маємо докласти, щоб допомогти Україні», заявив міністр. Ну, мабуть, міністр оборони не чув про проблеми із робочими руками у Польщі, про те, що в цьому році до сорока відсотків полуниці може просто пропасти через те, що її нема кому збирати. Але, ну, то питання фермерські, а тут же ж питання політичні. Ну, але якщо дивитися загалом, то ось вона, європейська демократія. Знову наші сусіди, наші браття, чи як там Зеленський казав, коли з Дудою в дьосна цілувався, допомагають Україні як тільки можуть. Але, на щастя, не всі європейські країни таким чином показують демократію. Рішення України не надавати консульські послуги українським чоловікам за кордоном не вплине на статус біженців для тих українців, які перебувають у Німеччині, заявив речник ем ве ес еф ер ен Максиміліан Кальт. Тобто Німеччина прямим текстом каже Україні, що ви собі там придумаєте, що хочете, але ті українці, які зараз на території Німеччини, вони тут так і залишаться. Ми нікого виганяти і депортувати не будемо. Окрім цього, зараз в інтернеті набирає популярності тренд із сірими паспортами Німеччини. Тобто це ті паспорти, які українці можуть отримати в Німеччині, якщо в них немає можливості отримати паспорт громадянина України. Мені от тільки цікаво, коли Німеччина почне видавати українським чоловікам такі паспорти. Чи звинуватить Україна Німеччину у зриві мобілізації? Обидві ці заяви я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і в кінці я хотів би відповісти на чисельні звернення військових, які просто зі штанів вискакують на радощах, що українцям обмежили консульські послуги, і вони всі зачитують цю кулебівську методичку про те, що якщо ви не хочете захищати батьківщину, то з якої радості ви хочете отримати від неї якісь послуги. Ну, по-перше, якщо ви не знали, то всі ці консульські послуги надаються не безкоштовно, а люди платять за це гроші. Другий момент. Я завжди казав, кажу і буду казати, що поважаю всіх військових, які захищають Україну. Але коли людина у військовій формі сидить і розказує, що все правильно, ухилянтам треба обмежувати права, ухилянтам треба обмежувати консульські послуги, але не задає питання, чому закриті кордони. Закону немає такого. Куди зникають ті гроші, які нам передають західні партнери? Куди зникає зброя, яка мала б доїхати до передової, але чомусь не доїжджає? Чому гуманітарка продається в магазинах? Чому в Україні обмежується свобода пересування? Чому в Україні порушуються конституційні права? Задавати такі питання у них мозгів не вистачає. Але розказувати, що ухилянтам за кордоном треба обмежувати права, це ми гаразді, це ми вміємо. Тільки запам'ятайте, коли наступного разу ви будете плакати і розказувати, що держава вас не забезпечує, і, шановні українці, допоможіть зібрати на машину, допоможіть зібрати на дрони, не дивуйтесь, якщо вам українці не допоможуть. Тому що дуже велика кількість донатів надходить саме із-за кордону, саме від тих українців, які виїхали, працюють і донатять на Збройні Сили України. Але ви своїми заявами можете залишитися навіть без цієї допомоги. І от коли ви залишитесь один на один з державою, от тоді, можливо, ви зрозумієте, що відбувається, але буде вже пізно.